Чому саме круїз? Круїзний відпочинок визнаний ЮНЕСКО самим безпечним. За один семиденний круїз ви зможете побачити три-чотири країни, побувати в шести містах. І навіщо паритися в душних автобусах, переїжджаючи з міста в місто, з країни в країну, постійно збирати і розбирати свої валізи, коли лайнер – це готель, який завжди з вами. І кожен день він буде відкривати для вас новий світ. Лайнер – це як маленьке місто, в якому все є. Це прекрасна кухня на любий смак, якою можна посмакувати у буфеті, який працює майже двадцять чотири години на добу, так і в ресторанах. На лайнері їх достатня кількість, багато барів, де можна насолодитись смачною кавою чи улюбленим коктейлем. А які там розваги? Це і мюзикли, і бродвейські шоу, і концерти, і водні шоу, і акробатичні номери, навіть цирк дю Солей на круїзній лінії M S C виступає. Щовечора проходять тематичні вечоринки, а для любителів активного відпочинку спортивні майданчики, теніс, баскетбол, тренажерні зали, бігові доріжки, скалодроми. Для любителів релаксу – басейни, джакузі, спа-салони. На всіх лайнерах є бутіки, а чарівне слово «duty free» робить шопінг у круїзі ще привабливіше. Є казино, ігрові автомати, а для дітей є клуби за віком, де їх розважають прекрасні аніматори. І поки діти розважаються, батьки відпочивають. І нарешті круїз – це романтика. Уявіть прекрасний вид на океан, освіжаючий бриз і прекрасні заходи сонця з коханою людиною. В круїзі ви ніколи не будете сумувати, а просто насолоджуватиметеся всіма задоволеннями плавучого готелю та досліджуватимете визначні пам'ятки та культуру нових місць у портах прибуття. Кому цікаво, як здійснити цю мрію, напишіть слово «круїз», і я розкажу вам детальніше.